Доброї ночі, глядачі. Перекидую відео, а не добалакав там это. Неділю назад вийшов <laughs> почистити телефона, і, короче, з Гуглу. Я неділю не мог зайти, така защита стоїть, это гарно, <laughs> щоб ви поняли. І это, допомогли мені техпідтримка Гуглу, дякую велике Гуглу і техпідтримки. Ті, хто не продається і не ворує. Дякую вам за поміч, що помогли зайти в Google. А ті, хто ворують і гниди, короче, і это, тварі, не бачать добра, як дають, щоб безплатно пользуватися, і вообще є, это, і оставили для безплатного много. І всього. Дякую Google, всім нормальним, ті, хто не ворують, і это, і у ті, хто допомагає. Що я хотів побалакати вкратце. Instagram, як я намічав, більше неділі назад вони заблокували, бо я писав в фільмі ідеї, предлагав многим компаніям, это некоторым подарував, так і все остається, там нічого не міняється, ідеї є. Ідеї є, і это, як його, та й там так і остається. А я писав трансформера, мені Hasbro, ну, робот може, і это, а може робітник поставив мінус, но робот писав, і это, от Hasbro там на трансформерах, що этот, що це є кражею, бо это надо через юристів там описати или через сценаристів. А я що відповів, що це через юристів і сценаристів шукати, є десь що знайти їх через інтернет, или десь это, дуже і вообще тяжко щось знайти, щоб я оригінально знайшов сайти, это, де приймають, і то еле знайшов, щоб дописатися, бо дуже підділок много, щоб ви поняли. І що этот, як його, і що яка це кража, якщо я предлагаю на ваших правах вам предлагаю, і не якісь другі компанії, і що вони до мене більше не обратяться, якщо, ну, і все. І далі пішов писати компаніям, як і писав, і, короче, вони через 10 минут блокують, і це сочетали, короче, за угрози, і это, і то, я так поняв, і, ну, там написано правила сообщества. Цілу неділю я питався, писав апеляцію зайти, смс-ка не приходила, одне сповіщення не прийшло на почту, смс-ка не приходила, я вийшов, і більше не приходило сповіщення. Тільки через неділю сьогодні прийшло, я ввів, короче, ждав довго смс, нічого не вийшло, потім вечором зайшов, ждав смс. І прийшла вона на смс-ка на Телеграм. Телеграм я не оставляв, Телеграм на одному номері, я не знаю, може Instagram співпрацює з Телеграмом, але написано такого не було. СМС прийшла на Телеграм, я її ввів, короче, до Телеграму. Ой, до Телеграму, до Instagram, зайшов, верифікація вправо, вверх, і так раз в 5-6 питався, 7 десь. І получилося, і, короче, верифіцировано через 8, 48 годин вам прийде сповіщення, или через годину, що якщо розблокували, розблокували, а як ні, ні. Я пішов вечеряти, приходжу через годину, година десь пройшла, і это, Вписую, короче, мене заблокували, більше ви не будете пользуватися аккаунтом, читайте критерії, ваш аккаунт заблокований назавжди, короче, і это. Непонятно за що, короче, я не матюкався, відео не викидував. Знаєте, зато некоторі відео я в інстаграмі бачу з насиллям, їх не удаляють і до сих пор плавають, короче. А от за без мата і это, за що посчитали, що угроза, я так і не поняв, якщо я не матюкався, без грубості лишніх, так написав і все. Це що одне я написав за всю історію, що я пользуюсь інстаграмом. Короче, що я хочу намітити, що це можуть бути робітники, ставлять мінус, потім розблоковують інстаграм, як пишуть, що інстаграм можна взламати, як можна взламати снаружи його? Це тільки внутрі робітниками, як якийсь допуск до чогось можна зламати. Якщо я, наприклад, не давав пароля, не давав аккаунт, а як можна снаружи його зламати? Якщо я його міняю постійно і ставлю такі паролі, що і сам їх еле-еле запоминаю, щоб ви поняли, з переписки там тяжело. Ну як можна? Ну, короче, вони міняють, щоб ви поняли, міняють фотографії, міняють ім'я, міняють почту, міняють номер телефона, потім заходять потім і самі користуються або по підпискам, де дивляться, що це круто. Ну, і это, і де по это, і що це круто, підписок много, там, чи якісь там компанії, чи ще щось, чи продають ці підписки, щоб ви поняли. Ну, короче, в итоге делаються і много шахраїв, і, щоб ви поняли, це все через робітників робиться. І, ну, і верифікація відео взялося. Зачем бралася верифікація відео, підтвердження мене, якщо там критерії вже стояли, щоб мене заблокували? Тут в мене підозра, що можуть підробити відео. Дивіться відео, якщо від мене будуть висилати на оригінал. Там можуть заїкатися чи ще щось, провіряйте. Є платні програми, є безплатні програми, можна дивитися, що туди ставили, що ні, що казали в настоящому відео, з якого устройства делали і все остальне, щоб ви поняли. Ще намічаю, що любой аккаунт или это можна провірити на старому схроні, витягнути, или это, переписку і аккаунт, вообще, на який був прикріплений, перекріплений, що було помінено, яке ім'я, який номер телефона був змінений, яким робітником були запроси, з якого комп'ютера і все остальне, вся історія остається, відео і все це, ну, від шахраїв, щоб ви поняли. Захист. Все там є, докази будуть, якщо там блокували, ну не факт, но блокували. Що хочу ще намітити, що якщо з мого інстаграма хтось писав коли-небудь, бо в мене підозри, короче, і это, що, ну, і я ні в кого нічого не просив конкретно. Якщо б я щось сказав би, я би балакав би на відеозв'язку. Якщо б я щось передавав, я намічав всім, кому писав, що відеозвінок і это.
Я б нічого, ну, якщо б я щось просив у своїх знайомих і это, рідних, я би ну, намічав би, що это, відеозвінок би конкретно, і брав би відеозвінок, щоб ви понімали, бо в мене є підозри, і это, що з мого аккаунта переписуються, і это, і то. Короче, щоб ви знали, кому я намічав, все таки остається. Зараз попробую создати ще один Instagram. Не хотілося б другий месенджер, ну, а ви там не зареєстровані, є Facebook, і это, ну там маси їбучі, вибачте за мат, короче, щоб ви поняли. В итоге тільки відеозвінок, і розмова на відеозв'язку, і я розмовляю, і это, буду давати, это, ідеї також і осталися, у мене їх є, як я намічав, є ідеї для много фільмів і все остального. Дивіться, якщо від мого аккаунту буду щось просити, і это, писати від мого ім'я, і это, посилайте їх на три букви, якщо этот, і дивіться по новим пользователям, кого ви приймали, якщо нові якісь появилися, видаляйте їх, вибачте, я не винуватий, но это, і то Трамп, Путін, Маск, і Зеленський, то, що ви мене закриваєте, це мало що значить, знаєте. Ви мені нерви зробили, ви їбучі гниди, поняли? Ви їбані гниди, їбані гниди. Це нічого не зміни, поняли? Ви ніхуя не получите, хуй ви получите, їбучі. Що я ще хочу намітити? Ті, хто йде і воює за Росію, і это, у вас висихає заморозки там, і это, і ви йдете, думаєте, це лучше буде, і тут висохне і за вбивство, і за всього цього. Вам було нормально, коли на вас нападали, і это, Україна на вас нападала, оце саме інтересно, убивала вас, всегда принимала, ви жили, були, ну, всяке, знаєте, було, між друг другом буває всяке, ну, і это, і то. Ви, якщо б ви були нормальні, у вас можна було поставити там сонячні батареї безграничні, без избытка води вообще, раз поставив 100 лет работають, 200, до поки не сходиться. Там на холоді маса, можна було щось придумати, постачання якесь, поки би все воно со временем би вернулося на прежню, ну, на эту, на обыкновенную эту, восстановилася би природна аномалія до от избытка того, що не хватає, і вбивства, те, що ви робите. Ви гниди пішли, ви дар мира не восприйняли, дар Господа і это, життя. І ті, хто допомагав вам, ви не восприйняли. Ті, хто допомагав вам і дав вам это, і допоміг вам, а ви все добро із всіх ви продалися. Ви їбучі гниди, я вам чесно, прямо кажу вам, ви гниди. Ви збитки, і это, ви кажете, що у вас щось забрали, щось у вас это. Хто вас щось забирав, вам завжди допомагали, і это, ви продалися і йшли, і йдете вбивством, і живете на цьому тварі, те ви і получите, гниди, те ви получите після життя. Я вам гарантую, що в аду вам буде більно. І ще хочу намітити НАСА. Що я хотів НАСА намітити? Я от недавно писав вам листа, ідеї, там, кучу ідей. Вам МАС нічого не предлагав?
Може, хтось другий вам предлагав, украв всі ідеї, бо ви так отвечаєте хорошо, ну це не удивительно. А китайці і чурки у вас там сидять, це нічого не удивительно. Ну, писав, що фінансування і це, бо немає на гроші, собираємо, не закривають, но фінансування треба дуже много ідей і сразу зробити. О, это. М? Предлагав хтось, ну, это, да, і ще хочу за Маска набити. Він зробив за те, що він обіцяв хоч щось? Він не взяв із чужих виробів недоработаних, а позбивав програми і це, і сломане продає, і проприсваював. Що він поміняв в програмах? Курсори поміняв, які там були вже в наличии. Він зробив хоч щось, що він обіцяв? Ця тварь. І що він крутиться в компаніях і ворує, і сламує там. А всі остальні ви ведетесь, вони кажуть ні, і вони стоять, вам брешуть прямо, і ви ведетесь на це. Знаєте, тут нужна грубість від вас, зробіть щось з ними. А я як намічав в прошлому відео, що мира не ждіть від этого. Так і случилося. Зараз вот теж і не ждіть його. Так і случиться, думаєте, що середину оставили. Зараз соберуть оружие, провіанси, все остальне, опять дальше підуть, а вже заберуть все остальне у вас. На втиху нападуть, як зайшли, і все остальне. Короче, знаєте, будете жаліти, якщо ви не повірите. Ви це відео бачили, бачили прошле відео, і ви это, дивіться. Я не боюся, знаєте, казати правду. Это. Це не тільки мнення, це те, що є. Жити на вбивство, вбивати безневинних дітей, жінок за свої лічні якісь там эти. Ви тварі, гниди їбучі. Я вам кажу прямо. А всі остальні лучше робіть щось і не стойте на місці, дійте. Бо це треба зупинити вже було дуже давно. Паша, веду свій канал, ставте лайк.